Здоров'я вам, славний нарід галицький! Я прийшла сюди на свято, щоб усіх вас привітати і сказати такі слова. За часів Київської Русі у Галицькому князівстві бортництво було одним із головних та найбільш шанованих промислів. Нашим медом, воском та медовими напитками торгували по всьому світу.
Господеві помолімся. Боже, Ти знаєш людську працю і благодійство безсловесних тварин, і невимовним милосердям Твоїм самих бджіл плоди і працю їхню для наших потреб використовувати навчив, смиренно благаємо Твою величність, Мед і бджіл всіх благослови, і на достаток людському роду примнож їх, підтримуючи, оберігаючи їх, щоб кожний на велич твої безмірний твої милосердя надіючи, охороняв всіх бджіл, сподіваючись отримати багаті плоди своєї праці і небесного благословення сповнитися у Христі Ісусі, Господі нашому, йому честь і слава на віки вічні. Сердечно вітаю усіх пасічників нашого району. І якщо ми будемо такі працьовиті і такі настирливі, як та бджілка, то ми теж будемо мати у своїй хаті і в нашій Україні. Я бажаю працьовитості, як наша бджола. Бажаю вам так дбати для рідного народу, так нести до рідного вулика, не до по чужих краях носити свої таланти, свою працю, але до своєї хати. І буде багатство в Україні, буде багатство на наших словах, столах. Святом вас! Слава Ісусу Христу!
Ой, яка прекрасна нині днина, червоніє в лузі калина, світить ясне сонечко з небес, тут зібрався рід наш увесь.
А я люблю, як воно чарівна зйомка йде, так клак, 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 клак. Так мені
Господине, часу ти не гай, гостей короваєм пригощай.
О, Боже, яка ляля там стоїть. Йду ближче.
Забрали з собою! Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами, з нами козаками, лучше тобі буде, чим рідної мами. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, лучше тобі буде, чим рідної мами. Прив'язали Галю до сосни косами. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Розбили по лісу, назбирали хмизу, Підпалили сосну від гори до низу. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Горить, горить сосна, горить та палає, кричить Галя криком, кричить промовляє. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, кричить Галя криком, кричить промовляє. У лісі буде, той мене почує, той, хто дочка має, а їх научає. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, той, хто дочка має, а їх научає. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, той, хто дочка має, а їх научає.
Він на мене кивне моргне, а я засміюся. Мила хату, мила сіні, та й засміялася. Вийшла мати воду брати, та й догадалася. Вийшла мати воду брати, та й догадалася.
Ну давайте, Миколаївич. Слава Ісусу Христу!
Іванна Михайлівна Віковська, села Медика.
Вже все розібрали.
Маленьких нема. Маленьких вже нема. А це пробники, з них пробують.
Щось подібне до Галича.
Недалеко.
Ні, воно трошки далеко, але місцевість подібна нас.
Це є моє вище.
Мак, мак, а люди питаються, яка то ж мак.
Кожна друга. Можна ще грему ще поставити. У чому літру продаєте? тридцять п'ять? тридцять.
Ну, я важу, я важу.
Що там? Що таке? Я тобі зараз бери, бери, я на.
Кожен має своє трави.
Що чекаєш? Я не хочу.
Чекай, чекай.
Бери, три.
Знаю, можете знімати.
А що я? Я не
Може, ще буде.